Ну, сніг вище колін, не нижче.
Понад дві з половиною тонни кукурудзи та спеціальних харчових вінників заготували на зиму для диких тварин у Перечинському лісгоспі.
А Юлії возять чужі.
Це ініціатива самих лісівників. Кажуть, що вже зараз у лісі сніговий покрив сягає шістдесяти сантиметрів. Далі буде ще більше. А це ускладнює тваринам процес добування їжі.
Воля, ну всі породи, вони висушуються так у тіні.
Лісівники не мають на меті нагодувати всіх лісових звірів, а тільки підгодувати їх, аби ті не померли з голоду. Цьогоріч не заготовляли сіно, бо до нього тварини ставляться байдуже.
Наші працівники вболівають за фауну, яка зараз е, досить важкому становищі у лісі, тому що сніг п'ятдесят-шістдесят сантиметрів місцями на, вітром надуває, так що для фауни досить важкий період. Тому ми е, заготовили кукурудзу, я думаю, завтра ми її вивеземо е, вже в ліс у кормосховище. Сіно я не говорю, тому що, ну, за моїми спостереженнями, яка б зима не була, який би сніг великий не був, звір сіно, ну, як косуля, так олень сіно не їдять. Вони його просто обходять, навіть просоло не хочуть їсти. А от кукурудзу, віники, то вони люблять. Тому заготовляємо то, що вони люблять. То лише підгодівля, то не годівля, то не є ферма, де треба постійно три рази на день кормити. При любих е, снігах, навіть кабан, який є на низьких ногах і фактично не їсть бруньки, зелень, там кору не об'їдає, як то роблять косулі і олені. Навіть кабан приходить два-три рази максимум у тиждень на підгодівельний майданчик для поїдання кукурузи. Є природні корми, які він от ожина так само поїдає, розриває ожину. Бук в цьому році добре вродив, тому звір є дикий і він в першу чергу концентрується на природних кормах, а то лише як підгодівля.